І е, відповідь, знову ж таки, знайшлась офіційно через те, що я був один з активістів, тому що вони могли мене ідентифікувати. Е, але я із своїми колегами пов'язуємо цю справу через е, мою особисту справу, е, яка стосується того, що е, представники криміналітету Черкас намагаються в мене відібрати бізнес і долучили до цієї розправи нікого іншого, як пана Кожухівського, це, нагадаю, є начальник слідчого управління У М В С в Черкаській області. І я особисто вважаю, що ця людина заангажована, упереджена в своїх діях, яка роздає вказівки своїм підлеглим щодо того, які дії вчиняти щодо мене.
Ви сказали, що хочуть забрати бізнес.
Так.
Вже є якісь там перші кроки, чи це лише ваші здогадки?
Є лише, є, є певні кроки. Мною була написана, значить, заява, не мною, перепрошую, моїм колегою, з яким я працюю, моїм партнером, до міліції, до Соснівського районного відділку міліції, більш ніж чотири місяці тому. За статтею сто дев'яносто шахрайство. Була порушена справа, але жодного разу, і я хочу на це зауважити, жодного разу людина-заявник не викликалася на допит більш ніж за чотири місяці, вже п'ятий місяць пішов. Будь-які спроби звернути на себе увагу через Генеральну прокуратуру, Службу внутрішньої безпеки, клопотання перенести орган слідства навіть в якусь іншу область, вони, на жаль, ігноруються. Тому, е, знову ж таки, нічого, я вважаю, в державі не змінилося. Працюють старі схеми, е, люди для того, щоб, е, по суті, заволодіти грошима, використовують будь-які методи, будь-які засоби для боротьби за, знову ж таки, заради власної поживи. І